Привіт, один із моїх робочих телефончиків OnePlus 7. Буду міняти акумулятор, який приїхав. В основному по якості акумулятора нічого не можу сказати. По відгуках наче там все норм. Але як хто, є що кажуть, що скоро він перестав працювати, є що не скоро. Але основна, як на мене, на даний момент проблема — це запах літію. Сильно чути. Він має запах літіонки, ніби, не знаю, ніби він з отвором. Ну, вже перевіримо, що і як. На даному апараті оригінальний акумулятор. Він наче по ємності все нормально тримає, але при навантаженнях просідає, тобто виходить у нього виріс опір, скоріш за все, і тому така проблема. Цей акумулятор якось, ну, зараз варіантів просто немає, якось сильно не хочеться ставити, але варіантів немає на даний момент. Можливо, по можливості пізніше заміню на якийсь інший. Основне побоювання — це оцей запах літію. Якщо там немає герметизації, то відповідно він довго не протягне. Це перший момент, а другий літій, так як він легко запалюється, якось трішечки небезпечно через це він стає такий акумулятор. Ну, але варіантів немає на даний момент, так що буду ставити. В принципі, як розбираються телефончики, це всі плюс-мінус знають. Присосочкою, думаю, що буду трішки прогрівати. Спирт не знаю, чи буду використовувати. Зараз уже побачу. Так, вдалося відкрити за допомогою набору, який був разом з акумулятором. Так як тут був він тріснувший, додавалося ще у куточку тріщини. На даний момент зараз відчищую кришечку. Ну, кришечку, мабуть, таки не відчищую, відчищую сам телефон, відклею ось цього шару додаткового такого мочалочки, як то простими словами. І потім міняю батарею, акумулятор. Акумулятор, наче такий, який потрібно. По моделі, ну, модель тут трішки інакше. Ось така тут модель акумулятора.
Ну і такі параметри. 2019 року акумулятор. Потім викруточки і знімати потрібну кришечку через те, що шлейф від акумулятора він там захований. І тоді замінювати акумулятор. Так, акумулятор запустився, телефон запустився точніше, і наче все працює. Зарядочку приймає 68%. Ну, якось так. Як він же буде тримати заряд, в принципі, доповню пізніше.